Воістину воскрес!
Майже буде треба купити в церкву нове Євангеліє. Чого? Знаєте, ці букви стають щораз блідшими і блідшими. Вже почти не можеш прочитати. Ну, мудра, правда? Зареагувала. Батюшкові треба сильніші окуляри, а не нове Євангеліє. Значить, не може бути. Та я бачу. Я бачу, що вони стають такі, що вже їх не можна читати. Ви всі зговорилися проти мене. Ви всі маєте якісь аргументи проти мене. Ви всі. Я один, який? Правий. Тож я бачу, правда? Що не бачу. А ви мені про якісь окуляри йдете говорити. Це є проблема, яку відкриває нам сьогодні Євангеліє. З чого проблема? Проблема, бо цей сліпий і не прагнув бачити. Він зроду був сліпим і привик. Привик на свою темноту. І людина і сумнівається, та не може бути таке. І уявіть, а Бог приходить на землю, щоб просвітив. Що від нас хоче? Що від нас хоче? Повір мені. Повір мені. А людина хоче, як маленька дитинка, яка хоче великому батькові, мамі, дідусові, бабусі, цілому світові доказувати, що вона вже все знає. Або таке порівняння. Порівняння. Вчитель у школі може трудитися до безтями, може віддати серце на долонь, як учень лінивий, але настільки хитрий, що скаже дома батькам, хто винуватий.
Він такий дурний. Він такий. Хто винуватий? Вчитель. Просто повірити в це свідчення малої дитини, повірити. А Бога можна відкласти на бік. Ти помиляєшся. Ти, ну, не маєш моє бачення. Це є проблема, з якою ми всі зустрічаємося. Це є, я би сказав, це є добавка до нашого хліба щоденного. Це є вода, яку п'ємо. Ці проблеми і як прозріти? Ісус зробив болото: іди умийся. Намастив йому очі. Бог, щоб ми йому повірили, що Він кращий за нас, що Він краще думає за тебе, за твої плани, за твої амбіції, за твоє бачення, за твоє, як ти трощишся про свою сім'ю, ніхто на світі не може так трощитися, правда? Я його, якби поставив, може, 257 свічок, а скільки то грошей, то треба здерти собі руки по локті. Може, він би зареагував на мої потреби. Просто це моє бачення, моя невіра. Ти віриш в Сина Чоловічого? Хто він такий? Хто він такий, щоб я йому повірив? Я йому повірив. Я вірю собі, правда? Що треба нове Євангеліє, що треба вчителя поміняти, що треба лікаря поміняти, що треба... Це можна в такому світському плані. Можна, бо ми люди обмежені. Але в першій очереді, перший крок до здоров'я є прийняти факт: я хворий, я сліпий, я не маю твого бачення. Господи, дай мені зір, світло життя. Ти осяяв темень. Господи, дай мені зір.
Є генераційні проблеми. Інколи, ну, батьки, ну, ми люди можемо помилятися, але коли вже малий, мала робить дурним тебе до безтями, ну як? Як можна, чи можна дати свої очі? Чи можна? Як достукатись? Правда? Ну, а це є фактично Слово Боже і старання Господа, як дійти до нас. Щоб кожний, хто увірує, не загинув, але мав життя вічне. В цьому спочиває наша сліпота, сліпота, так як співали в кондаку сьогодні, душевними очима осліплений. До тебе, Христе, приходжу, як сліпий від народження. На душевних очах осліплений. Не маю бачення вічності, не маю бачення цих правдивих вартостей, поки не стаю я покірним, поки я не визнаю. Ви знаєте, з медицини, любу хворобу можна лікувати, тільки що треба? Скоро, щоб не було запізно. Можна злікувати. Скільки є таких свідчень, що, наприклад, і рак можна усипляти і спить многая літа. Але треба просто: ні, та мені нічого не є. Лікар каже: давайте, я не вірю. І ця проблема, самовпевненість в собі, а в порівнянні до Бога, то значить, та я говорив з лікарем, я говорив з психологом, я говорив зі своїми друзями, я говорив з цілим світом, я говорив. А вони, це, що він говорить, ну, якось не погоджується. А це є тут фактично цей крок. Я вірю тобі. Я вірю тобі більш як своєму досвідові, більш як досвіду інших. Я вірю тобі. Ти Господь, ти Кіріос, я тебе визнаю, щоб ти міг діяти і прославляти своє ім'я в моєму житті. Це є повірити і здобувати цей новий зір.
Правда, я лише почав говорити, і моментально була відповідь: «Та батюшкові треба сильніші окуляри». Та тобі і мені треба більш покори прийняти правду. Тим, що ми зайшли до церкви, ми не стали вже повністю духовними людьми. Навпаки, до церкви приходять люди немічні, слабкі. Приходять люди, які... Але як людина перестане відкривати, що мені потрібне спасіння, що мені потрібно ще навернення, то вже потім будемо навертати усіх. Навертати усіх. В який спосіб? Ну, міняти треба всі книжки, міняти треба ризи, міняти треба людей, міняти все на світі, бо я не хочу мінятися. Я один добрий, я один праведний, я один. Тому Ісус в зустрічі з молодим чоловіком говорить так: «Чому мені кажеш добрий? Один добрий Бог, один бачить Бог, один повний любові Бог, один повністю правди, має правду Бог». А людина себе робить Богом. Я вам докажу свою правду. Якби мав собі очі виколоти, якби я вам докажу, я напишу цілу бібліотеку книг і доказів. Я зберу людей, щоб доказати мою правду. А в кінці кінців, щоб доказати, я помиляюся. Бо вистачає один крок покори перед Господом Богом, і я маю нове бачення нових горизонтів. Я повернувся бачачим. Ось. Пізнаймо себе самих. А як зустрінемо впертих дітей на пісочниці, які доказують, що вони абсолютно праві, що треба сказати? Господи, винуватий він чи батьки? Нема винуватих. Покажи свої діла на цій сліпоті. Покажи свої діла на цій сліпоті. Бо в кожному з нас є, про нове Євангеліє можна би, за нове Євангеліє про нашу церкву можна би підключити всі патріархати світу, І так предложити, що, ну, вже з кінці кінців ідіть на що? На руку цьому батюшкові. Або є ще другий варіант. А ви таємно моліться. Моліться і просіть Бога: Господи, дай йому зір, щоб побачив, що він сліпий. Щоб прийняв факт, що йому треба лікаря душі і тіла, що ти йому потрібний. Яка це зміна? Скільки миру і благодаті. Така малесенька штучка. І дивимось новими очами. Цю малесеньку штучку і без цього цей новий зір дає Господь. Тільки і сьогодні саме велика біда є, бо Євангеліє, це, що ми не читали, є, як хтось говорить, що він бачить, сліпий. Але як хтось скаже: «Я не бачу, я сліпий», може бути уздоровлений. Я прийшов, щоб ті, що бачать, не бачили, а ті, що не бачать, щоб прозріли. А мова цілий час про мене. Можу знайти себе інколи між цими фарисеями, юдеями, що вони абсолютно все добре бачили, а можу себе знайти при цьому. Господи, дякую Тобі за всі ті плями, грязі, накидані на мене, які мене ведуть, щоб умився в потоках Твого милосердя. Бо це мене робить більш Твоїм, більш віруючим, більш багатим на духовні блага. Амінь.
Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Промовмо.